Помандруймо в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ми знайдемо безліч ліків. Природа пропонує людині величезне розмаїття дарів. Серед них ліки від багатьох хвороб. Треба лише знати та вміти ними користуватись. Тому сьогодні ми спробуємо зазирнути до загадкового світу рослинних таємниць та познайомимося з лікарськими рослинами сімейства айстрових і їх цілющими властивостями. Знайомтесь, арніка гірська – багаторічна трав'яниста рослина родини айстрових, гірська мешканка, але часом вона трапляється і на рівнинах. В Україні рослина здебільшого зустрічається в Карпатах, відноситься до рідкісних. В природі арніка має вигляд жовтої квітки, яка віддалено нагадує айстру або ромашку. Для приготування цілющих зборів використовуються не тільки квіти, але й коріння. Час цвітіння припадає на кінець липня, початок серпня. Відомості про лікувальні властивості гірської арніки ідуть ще з давніх давен. Її екстрактом лікували поранених воїнів. Гірська арніка має позитивну дію у разі травм та нещасних випадків, таких як синці, набряки, запалення, викликане укусами комах, а також застосовується як протизапальний засіб при кашлі. Знайомтесь, сухоцвіт багновий. Це однорічна рослина з сімейства айстрових, сірувато-зеленого, сірого або білуватого кольору. Зростає на болотах, берегах і запливах річок, уздовж канав та на узбіччях дороги. Цвіте з середини червня і до вересня. Трава містить цілющі властивості, вона багата вітамінами. Крім заспокійливої дії, вона лікує рани та опіки. Для приготування лікарських засобів беруть всі частини рослини. Збирають їх під час цвітіння в суху сонячну погоду, краще в кінці літа. Знайомтесь, цмін пісковий. Місцеві назви безсмертник, жовтяниця, котячі лапки. Це невибаглива рослина сімейства айстрових. Найчастіше зустрічається на лісових галявинах і піщаних берегах річок. Період цвітіння з червня по вересень, іноді зацвітає вдруге з серпня по вересень. Квітки цміну невеликі, різноманітні, сухі, мають лимонно-жовте та яскраво-оранжеве забарвлення.
Заготовляють цмін піщаний в період початку цвітіння, до того, як суцвіття повністю розкриються. Лікувальні властивості цієї рослини добре відомі, тому вона знаходить застосування як в традиційній, так і в народній медицині. Квітки цміну піщаного мають у складі безліч вітамінів, входять до складу чаїв та застосовуються як кровоспинний засіб. Також безсмертник має позитивний вплив на стан шкіри. Знайомтесь, череда трироздільна. Це однорічна рослина сімейства айстрових. Має кругле стебло, трироздільне листя та трубкові жовті квіточки. Період цвітіння рослини з літа до початку осені, а плоди можна отримувати до кінця цвітіння. Для медичних потреб використовують квіти та листя, які заготовляють на початку цвітіння. В природних умовах череда росте по всій території України, віддає перевагу вологому ґрунту в низинах. Може рости у сухішій місцевості, але тоді має менші розміри. Череда – цілюща рослина, яка застосовується в медицині завдяки низці корисних властивостей. До них відноситься протизапальна та антисептична дія. Настій з цієї рослини знижує температуру при запальних процесах. Компреси та відвари цієї рослини мають сильну антисептичну та кровоспинну дію, тому вони можуть застосовуватися для обробки ушкоджень шкіри. Також череда служить джерелом вітамінів та поживних речовин для обличчя, тому застосовується і у косметології. Всі свої скарби природа щедро віддає людині і за все просить тільки одного – бережімо її.